Друзі, адвокат Сергій Гула, після абсолютно радикального рішення нашого уряду щодо призупинки відповідних прав, основоположних прав людей, які закріплені в нашій конституції, очевидно постало питання. А чи стаття 35 Конституції буде працювати після того, як уряд повідомив, що не може гарантувати право на недоторканність житла, на таємницю листування телефонних переговорів та іншої кореспонденції, на невтручання в особисте сімейне життя, на право на свободу пересування в вільний вибір місця проживання, право на свободу думку і слова, багато хто. В цьому аспекті якраз десь притягнув, я так інколи кажу, за вуха і статтю 35. Давайте не будемо спішити, я дам аналіз. Право на свободу думки і слова. Право також в цьому аспекті зазначають право на вільне вираження поглядів і переконань, а також право зборів. Коли ми говоримо церковні збори, хтось теж це підтягує. Зберігання і поширення інформацій, право на проведення зборів? Ось, бачите, тут теж воно десь притягується, мітингів і страйків, і право володіти користуватися і розпоряджати своїм майном. То чи обмежили права і по статті 35? Хочу вам сказати, що стаття 35 достатньо. Обширно. Якщо ми говоримо про саму статтю, вона складається безпосередньо із чотирьох частин. І ось чому тут немає однозначної відповіді, і що треба знати, і що треба розуміти. Отож, стаття 35. Кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніяк, безперешкодно відправляти одноособово чи колективно релігійні культи, ритуали, обряди, вести релігійну діяльність. Здійснення цього права може бути обмежено законом лише в інтересах охорони громадського порядку, здоров'я, моральності, населення або захист прав і свобод інших людей. Церква і релігійні організації в Україні відокремлені від держави а школа від церкви. Жодна релігія не може бути визнана державною чи обов'язковою. Ніхто не може бути увільнений від своїх обов'язків перед державою або відмоць від виконання законів за мотивами релігійних переконань. У разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянинам, виконання цього обов'язку має бути замінено альтернативну невійськову службу. Отож, з того, що прочитала діюча редакція статті 35 і з того, що уряд обмежив, що тут є е, таким, який співставляється, практично, друзі, нічого. Єдине, що можуть колективно вести релігійну діяльність. І тут єдине на що можна говорити, що держава не може гарантувати відповідного права. Але знаєте, хто буде це право порушувати, якщо, наприклад, якісь непредставники відповідних органів державної влади чи правоохорони? Інше нікому. Тому. На сьогодні ось це головне питання, з яких мотивів це може бути. Тому однозначно говорити, що це не стосується 35-ї, не можна. Це повідомлення стосується. Але, як сама стаття 35, чітко зазначає, що здійснення відповідного, відповідних прав по статті 35 Конституції може бути обмежене законом. Тобто. Очевидно, держава подала відповідне таке повідомлення, і, очевидно, має бути ухвалений той чи інший закон. На сьогодні жодних законів не передбачається в цьому напрямку, але це тільки на сьогодні. Як воно буде далі, буду відстежувати. Але очевидно, найбільше вас цікавить саме остання частина, частина четверта щодо альтернативної служби. Так, от хочу сказати, що ця частина залишилася повністю діюча. І держава не повідомляла про обмеження цього права. Ще раз. У разі якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінено альтернативною невійськовою службою. Тобто, держава не повідомила, що зупиняється гарантування цього права. Щодо заміни е відповідного військового обов'язку на невійськову службу. Не передбачено. З чого робимо висновок, друзі? Що стаття 35 продовжує працювати. Продовжує. Звичайно, потрібний правильний алгоритм. Ось чому до мене дуже багато людей звернулося за останні 10 днів. Щодо надання довідки від церкви зразку довідки, щодо надання е, заяви по статті 35 і щодо алгоритму. Якщо ви ще його не отримали, пишіть мені на емел. Окремо під цим відео нагадую, що є посилання на Viber і Telegram канал Я там буду активну інформацію по загальній мобілізації давати, бо е, цей місяць один буде з ключових, е, тому що нові новели, вибачте, за тавтологію. Вступлять цього місяця в дію, і, звичайно, треба знати, як е, свої права захищати в цьому плані і в цьому аспекті. Тому обов'язково пишіть, але знайте, що звичайно можуть зараз. Е Різні люди говорити, переконувати, Ви знаєте, що вже ця стаття не працює. І посилатись на це повідомлення, і посилатись на закон про Україну про альтернативну службу, знаєте, це буде неправда, і це є неправда на сьогодні. Стаття 35 конституції. Працює єдине, що може не, не зможуть гарантувати відповідні збори. Держава збору релігійних громад, але я думаю, що держава на це не піде, бо найгірше і найостанніше діло, це, звичайно, воювати з церквами. От. Але що стосується безпосередньо щодо звільнення особи від е, військового обов'язку на підставі релігійних переконань, то так ця е, частина статті 35 працює безумовно. Головне питання це зробити все правильно по алгоритму, щоб не було проблем в майбутньому. Для цього пишіть, якщо потрібна буде консультація, е-мейл під цим відео. Адвокат Сергій Гулан.